Машина STvega Burger Molding Machine – це професійне обладнання для автоматичного формування м'ясних котлет та інших виробів. Обладнання працює з різними видами фаршу – м'ясом, птицею, рибою, а також овочевими та картопляними сумішами. Формування відбувається повністю автоматично, від подачі продукту до видачі готових виробів. У приймальний бункер подається сировина, яку переміщують чотири шнеки. Така система гарантує рівномірне наповнення і однакову щільність маси. Далі продукт надходить у формувальну камеру, де за допомогою тиску і змінної форми виріб отримує точний діаметр, товщину та вагу відповідно до заданих параметрів. Готові котлети викладаються на вихідний транспортер і можуть одразу передаватися на наступні етапи лінії – панірування, обсмажування або заморозку. Оператору не потрібно вручну торкатися продукту, що підвищує гігієну та прискорює процес. Машина оснащена сучасною P L C-системою з сенсорним екраном, автоматичною діагностикою та багатомовним меню. Точність на дозування не перевищує одного відсотка, що дозволяє значно знизити втрати сировини на виробництві. Гідравлічна система забезпечує швидку подачу продукту та продуктивність до ста циклів на хвилину. Для зручності роботи є підйомник, який подає сировину в бункер та зменшує фізичне навантаження на персонал. Всі елементи конструкції виготовлені з нержавіючої сталі SUS триста чотири та відповідають вимогам харчової безпеки. STvega Burger Molding Machine – це рішення для стабільного, швидкого і масштабованого виробництва котлет та інших формованих виробів.